У центрі тимчасово окупованого Луганська ліквідовано російського офіцера, який причетний до воєнних злочинів армії РФ. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Також, за даними наших розвідників, майор Дмитрій Первуха загинув у результаті вибуху у автомобілі. Відомо, що окупант на захоплених територіях обіймав посаду так званого начальника штабу зі служби військ і безпеки військової служби. Ну а далі ми поговоримо про щемливі історії. На щастя, вони трапляються. Учора увечері додому з російського полону повернулися 95 українських захисників. Серед них 69 солдатів та сержантів, 26 офіцерів. Це нацгвардійці, це військові моряки, воїни ЗСУ, прикордонники і представники інших підрозділів Сил оборони. Ці хлопці захищали Маріуполь і Азовсталь, Донеччину, Луганщину, Київщину, Харківщину, Чернігівщину, Херсонщину. Особливість цього обміну у тому, що додому повернулися чимало українців, які отримали так звані вироки в Росії та були, засуджені. Це судилище влаштували терористи. Ось 28 до тривалих термінів наші герої були засуджені, а 20 до довічного ув'язнення. Чимало звільнених хлопців мають серйозні захворювання і наслідки важких поранень. Вони втратили десятки кілограмів своєї ваги.
Я думал, к вам приеду.
Все, все, чуть-чуть. Здорово, здорово, здорово. Живой, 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 целый.
Не ожидал, солнышко.
Я тоже скажу.
Сказала! Бабуля! Ой, как я за вами соскучился.
Учора до рідних повернулися 34 бійці 12-ї бригади «Азов». Це воїни, які були на фронті ще за часів АТО та операції Об'єднаних сил. Вони боронили Маріуполь у ворожому оточенні, а більше 2 років провели у російському полоні. Втім, ще близько 900 бійців «Азову» залишаються у ворожих тюрмах. І ми бачимо, що наші відповідальні відповідні служби працюють над цим. І, звичайно, це все важко, ці перемовини з росіянами, і тим не менш вони їх продовжують, і є успішні такі ось обміни, і це дуже і дуже прекрасно. Серед тих, кого зустрічав українських героїв з російського полону, і була жінка, яка 2 роки чекала на повернення двох своїх синів.
Детки мои, я вас достала. Господи, миленькие мои. Я Женя. Мои любимые мальчики, я вас куда я пущу вас?